Яка заслуга Дональда Трампа у примиренні Баку та Єревана і чому президенту США не вдається так швидко завершити російсько-українську війну? Як зміниться розклад сил на Закавказзі і чому збентежені Росія та Іран? Про це все говоритимемо сьогодні з Євгеном Добряком, експертом-міжнародником. Пане Євгене, вітаю вас в нашій студії.
Да, вітаю вас.
Під час зустрічі Дональда Трампа нещодавно із президентом Володимиром Зеленським та європейськими лідерами президент США вкотре наголосив, що він нібито завершив шість воєн, зокрема і конфлікт між Азербайджаном і Вірменією. Пашинян і Алієв підписали мирну декларацію на минулому тижні у Білому домі. Втім, Трамп також зауважив, що він звик завершувати війни дипломатією без попереднього погодження припинення вогню, і зауважив, що російсько-українська війна серед оцих всіх воєн, вона найважча, найважче йому її завершити. Чи є у Трампа, на вашу думку, розуміння, що ось ці так звані ключі до миру його, вони не, не універсальні до кожної із воєн? Ну і чи розуміє він, чому йому так швидко не вдається завершити нашу війну?
Ну, ви знаєте, давайте скажемо так. Те, ті шість війн, про які він декларує, що він їх закінчив, це зовсім різні речі, по, по, якщо ми будемо рівняти з російською агресією проти України. Це зовсім різні війни, це зовсім різні конфлікти, зовсім різна їх природа, масштаб і так далі. Ну, якщо ми візьмемо шість війн, про які він говорить, ну, давайте скажемо так, ну, принаймні Вірменія, Азербайджан. Ну, він фактично на заключному етапі підключився тоді, коли він побачив економічний інтерес в цьому процесі, і він міг своїми діями, витіснивши Росію, бути головним посередником в остаточному визначенні і заключенні мирної, мирної угоди між Алієвим і Пашиняном. Якщо ми беремо е, конфлікт Демократичної Республіки Конго і Руанди, да, дійсно конфлікт, який тягнеться з дев'яносто четвертого року, страшна війна, фактично він її не зупинив. Бойові дії не закінчились, припинення вогню немає і угоди немає. Якщо він е, говорить з тих шести війн Сербія і Косово, ну там на сьогоднішній день взагалі немає бойових дій, там є політико-дипломатичні проблеми, які дійсно вирішуються, але ну, я б не сказав би, що це війна і активний конфлікт. Якщо ми беремо індопакистанський конфлікт, давній, сорок восьмого року, ще з моменту розподілу Британської Індії по плану лорда Маунтбаттена, коли Кашмір став невизначеною територією між Західним Пакистаном і Індією, то, в принципі, це, давайте скажемо так, не заслуга Трампа, та більше заслуга Рубіо, який там брав участь, і плюс там же посередництво було арабських країн, Саудівської Аравії і інших, які теж до того були доточні, і, в принципі, вони вирішили це питання щоб припинити бойові дії, які там перманентно виникають раз в п'ять років, раз в двадцять років. Це дуже багато історичний конфлікт. Тобто це не є, е, якщо б Трамп сказав, я завершив проблему Кашміру, і оце закінчилось повністю навіки мирною, мирною угодою між Пакистаном і Індією, це інша ситуація. Цього ж немає. Далі, якщо ми е, беремо інші треки, взагалі, тобто я не бачу, щоб це було, ну, наприклад, там Камбоджа і Таїланд, давня проблема, вісімсот кілометрів кордону, за яку е, велись бойові дії, да, гинули багато людей і так далі. Але ж е, головним посередником була Малайзія в, цім, в цьому процесі. І Трамп долучився тоді, коли він сказав, що він буде вводити дуже серйозні пекельні санкції і тарифи проти Таїланду і проти Камбоджі, якщо вони не припинять свої бойові дії. Ну, от дійсно, таким тиском він припинив бойові дії. Ну, я вам скажу, що воно і так, і так би припинився цей конфлікт би без Трампа. Але Трамп приписав собі оці всі моменти. Щодо війни Росії проти України, це не просто зовсім інша ситуація, це не зовсім інша війна. Це наймасштабніша війна з часів Другої світової війни в центрі Європи, коли фактично були не просто якісь спорні території чи якісь спорні питання. Це пряма агресія, порушення суверенітету територіальної цілісності статті п'ятдесят один Статуту Організації Об'єднаних Націй, резолюції тридцять три чотирнадцять вісімдесят четвертого від сімдесят четвертого року, що яка взагалі описує, що таке акт агресії і так далі, по повній програмі. Фактично здійснений геноцид проти українського народу і так далі. Окуповані території, анексовані території, викрадені діти е, і ну, дуже багато, величезний спектр е, військових злочинів, які сталися в центрі Європи після Другої світової війни. Це зовсім інший конфлікт. І лінія фронту тисяча триста кілометрів, де ви знайдете в всіх конфліктах, які ми перерахували, перелічили зараз такі е, моменти, які існують сьогодні в війні Росії проти України.
Значно більші масштаби, так, направду. Ну і ну, такий найбільший кейс, яким Трамп хизується, звісно, що то це мирна угода між Вірменією і Азербайджаном, помпезно її підписували у Білому домі, але ви зазначили, що Трамп насправді підключився на вирішальному, на фінальному вже етапі, і він побачив для себе вигоду певну. Ось з російсько-українською війною, чи бачить він тут для себе якісь виход, вигоду? Ну, принаймні, ми вже підписали зі Сполученими Штатами угоду про рідкісноземельні метали. Американські компанії можуть заходити в Україну там після війни, під час війни, вкладатися у відбудову, інвестувати. Так? Е, чи бачить Трамп для себе, ну, якісь переваги, аби справді включитися і Ну, натиснути на Росію, аби вона погодилася на мир?
Ну, давайте скажемо таким чином. Ще раз повернемося до Азербайджану і Вірменії. Конфлікт, який тривав тридцять п'ять років, закінчився військовим шляхом відновленням суверенітету і територіальної цілісності Азербайджану. Це заслуга Азербайджану, азербайджанських збройних сил, азербайджанського суспільства і союзників Азербайджана, які послідовно його підтримували в цій боротьбі. В першу чергу це Туреччина, це Ізраїль, це Пакистан і так далі. Сполучені Штати не долучалися ніяком, ніяким чином до цього процесу. Взагалі це були і бішкекські протоколи, це було дуже багато, і Мінська група О Б С Є, яка працювала над цим. Сполучені Штати завжди приймали бік Вірменії або таку нейтральну позицію, але з тиском на Азербайджан. Давайте будемо відверті. І в даній ситуації тільки завдяки азербайджанському керівництву народу і Збройним силам вони відновили всі свої суверенні права, територіальну цілісність, суверенітет. І, звичайно, коли підійшов момент, плюс Туреччина, фактор Туреччини дуже серйозно грає роль, і коли підійшло до заключення мирної угоди, до закінчення всіх процесів, плюс, саме головне, коли е, було питання щодо е, транспортного, логістичного, економічного коридору, який би зв'язував анклав Азербайджану Нахічевань з азербайджанською територією сорок кілометрів, Зангезурський коридор так званий, то, звичайно, Трампу, коли донесли, що ти, по-перше, можеш стати патроном цієї всієї угоди мирної з одного боку, з другого боку, ти витісняєш Російську Федерацію з Південного Кавказу із зони впливу і на Вірменію, і на Азербайджан, і маєш цілком прагматичний, цікавий для Сполучених Штатів інтерес, який буде приносити дуже великі дивіденди.
Угу. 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 Угу.
Звичайно, Трамп, коли зрозумів, що пахне грошима, пахне доброю угодою, він, звичайно, моментально і Алієва, і Пашиняна взяв під своє крило і зробив такий варіант. Да, він позитивний в якому плані? Витіснили Росію, дійсно, це факт.
Угу.
І те, що цей стратегічний коридор, логістичний, транслогістичний коридор буде під контролем на дев'яносто дев'ять років в управлінні Сполучених Штатів, це теж фактор безпекової ситуації на Південному Кавказі. Там ще
Це вигідно і Вірменії, і Азербайджану.
Звичайно. Для Азербайджану це сто відсотків, це вигідна позиція, всі підтримують і так далі. Є певні опозиційні сили в Вірменії, які висловлюються, що це буде порушення суверенітету Вірменії, але це проросійські сили.
Угу. Угу.
І ви знаєте, що Росія буквально от в недалекому минулому фактично була на грані того, щоб здійснити державний переворот в Вірменії, щоб зняти Пашиняна з посади прем'єр-міністра і поставити свої маріонеточні сили. Ми не повинні забувати, що Вірменія взагалі живе з порушеним своїм суверенітетом. Кордони Вірменії охороняють погранслужба Федеральної служби безпеки Російської Федерації.
Ф... Російський Еф Ес Бе.
Плюс е, військові бази, в першу чергу база в Гюмрі стратегічного значення і так далі. Тепер фактично при такій ситуації, при мирній угоді, при патронаті Сполучених Штатів, не прикордонники Російської Федерації там не потрібні. Питання стоїть про бази військові і питання те, яке вже неодноразово піднімалось, про остаточний вихід Вірменії з О Д К Б. Тобто, фактично, Вірменія розгортається в сторону Заходу, в сторону тієї ж Туреччини, де були дуже складні відносини, але візит Пашиняна до Ердогана дуже багато змінив конфігураційних моментів. І це в економічному, в політичному плані для Вірменії достатньо вигідно. Тому тут, тут звичайно, це позитив в цьому аспекті. А те, що е, азербайджано-вірменський варіант може бути доточний до е, ситуації Росії і України, це зовсім інші речі. Це жоден механізм і варіант з тих шести війн, конфліктів, про які ми говорили, він не підійде для врегулювання е, щодо України. Це в першу чергу е, територіальні питання, які не можуть бути, і взагалі нема механізму розгляду їх, тому що є прямі норми Конституції, які забороняють відчудження, продаж, обмін і так далі території.
Угу. Ну, ось, до речі, Вірменію схиляють до того, аби вони е, викреслили Нагорний Карабах із преамбули своєї конституції.
Правильно, ну так тут же от якраз та ж ситуація, Вірменія тут, в цьому, в цій позиції, вона така ж, як Російська Федерація.
Угу.
Тому що вони внесли територію, яка не належала Вірменії, а належала Азербайджану ще за часів Радянського Союзу, потім, потім вона була окупована вірменськими військами, анексована, і вони внесли її в Конституцію.
Угу.
Ну це їх проблема, і вони повинні, якщо вони хочуть остаточну мирну угоду, а це одне з головних питань, які, про які говорить Азербайджан для остаточної мирної угоди і нормального співіснування, це виключення, це закриття Мінської групи О Б С Є, і фактично це питання вирішено. Друге, друга ситуація – це е, винесення з Конституції Вірменії питання Карабаху. Щоб Карабах взагалі не фігурував в Конституції Вірменії. Це цілком справедливі речі, тому що всім міжнарод... всіми міжнародно-правовими інституціями, міжнародним правом части... <clears throat> Карабах є частиною, невід'ємною частиною Азербайджану. Все. Тобто, я думаю, що це питання буде вирішено, і Пашинян готовий до цього, і еліти провладні в Вірменії, які підтримують Пашиняна і підтримують взагалі розворот Вірменії від е, російської співпраці і від цієї всієї ситуація, яка була пов'язана з Російською Федерацією. Вони підуть на те, що остаточно буде підписана ця мирна угода і будуть виконані всі ті умови, про які було сказано. Тому що вони ж не, не мирну угоду в Вашингтоні підписали, вони декларацію підписали тимчасову про те, що попередню, про те, що буде підписана мирна угода і так далі, і так далі.
Угу. Угу.
Тому тут отака ситуація.
А ось, до речі, ось цим часом, поки ще не підписано остаточно мирну угоду, чи може скористатися Росія чи Іран, тому що Іран вже висловлював своє невдоволення з приводу того, що, ну, фактично американці будуть стояти поблизу їхнього кордону, тепер і територію Ірану не будуть використовувати для транзиту. Чи можливі тут якісь провокації?
Ну, з боку Ірану, я думаю, навряд чи будуть якісь провокації чи прямі дії. Іран зараз дуже послаблений після бойових дій прямих з Ізраїлем і Сполученими Штатами, після знищення ядерної програми Ірану. Фактично у них зараз іде питання виживання їхньої влади аятол, шиїтської влади аятол. І я думаю, що піти на якусь конфронтацію в зоні Південного Кавказу вони не, не зможуть. Тобто у них фактично існує ситуація, ви праві, вони втрачають п'ятнадцять відсотків платежів, які були за транзит через територію Ірану. А тепер не потрібно.
А в умовах того, що вони під санкціями, це значна сума.
Звичайно, це, це там дуже великий товарообіг, дуже великий. І це, і це ж транзитна зона не тільки Нахічеваня, як анклава і Азербайджану, а це і товарні позиції, які підуть і з Вірменії, і з Азербайджану, і з, і, і з Туреччини, і з інших, е- із інших джерел постачання товарів, енергоносіїв, плюс там вже буде будуватися залізниця, автомобільний путь, нафтопроводи і газопроводи. Уявіть собі, да, Іран в цьому не бере участь. Ну, це проблема Ірану. Якщо б в Ірані була нормальна влада, якщо б в Ірані не було режиму аятол, якщо б Іран не був з такою агресією відносився до Ізраїлю і інших країн регіону Близького Середнього Сходу, якщо б він не підтримував, не фінансував проксі-групи регіону, такі як Хезболла, Хусіти, е, Хамас, Ісламський джихад, шиїтські міліції в Іраку, Катаїб Хезболла, то в принципі, в принципі, да, ну, якщо б це був шахський Іран, да, до революції сімдесят дев'ятого року, це зовсім інша ситуація. Там можна було б домовлятися, нормально співіснувати і нормально вести економічні стосунки. На сьогоднішній день з Іраном ніхто не буде цього робити. І Іран навряд чи буде проявляти якусь е, ситуацію, яка б, можливо, стала провокативними діями на кордоні з використанням там збройних сил, військово-технічних засобів, тому що Іран отримує дуже серйозну, дуже серйозні військово-технічні відповіді. До речі, це може бути Сполучені Штати знову, це може бути Ізраїль, ну і, звичайно, Азербайджан і так далі. І Туреччина.
Угу, угу.
Туреч, фактор Туреччини – це дуже серйозний фактор. Тому цього не буде. Що може Росія робити? Да, Росія не задоволена, тому що вона втрачає повний вплив і контроль за Південним Кавказом. Вона може розхитувати ситуацію в Вірменії, далі продовжувати розхитувати ситуацію в плані можливої зміни влади в Вірменії. Це може бути. І отут вірменська влада, вірменські спецслужби повинні дуже чітко працювати над тим, щоб нейтралізовувати п'яту колону і не давати можливість здійснити такі заходи. Це дуже є велика небезпека. Далі, гібридно проти Азербайджану теж Росія може працювати, як ви зазначили на початку ефіру. Це удари по об'єктах е- азербайджанської нафтової інфраструктури на території України.
Енергетики. Угу.
Це найбільша компанія нафтова азербайджанська SOCAR, яка зазнала руйнувань. І, в принципі, можуть бути різні кібератаки, гібридні атаки, е, діяльність розвідувальних е, служб, спеціальних служб е, з дестабілізації ситуації. Це може бути. Але на Азербайджан вплинути дуже важко, тому що, знову підкреслюю, це союзники, які є у Азербайджана, це достатньо сильні, потужні збройні сили, які дуже серйозно озброєні, і спецслужби Азербайджану, які, в принципі, можуть реально протидіяти таким гібридним загрозам, які несе Російська Федерація.
Угу. Ну, ще не так давно е, Азербайджан е, всі вважали, ну, якщо не сателітом Російської Федерації, ну, то країною, яка перебуває під впливом Р Ф. Як вдалося, ось в який момент Баку відчув, що вони зараз готові розірвати зв'язки з Росією, вийти з-під впливу, е, ну і скористатися цією можливістю?
Ну, це давня історія. Давайте скажемо так, з моменту виникнення конфлікту, Карабахського конфлікту, Першої Карабахської війни, звичайно, Росія взагалі в цій всій ситуації грала дуже суттєву роль по впливу на Азербайджан. І це факт, який є. Вони використовували цю ситуацію, заморожений цей конфлікт, анексію і окупацію території Карабаху Вірменією, використовували в своїх цілях, балансували на цьому, тим самим були присутні в регіоні і впливали на всі ці процеси. Далі, коли друга, ну тут диверсифікували, і, до речі, тут не було постійного прямого впливу на Азербайджан, як, наприклад, на Вірменію.
Угу.
Тому що Азербайджан вибудував завдяки нафтовим грошам, завдяки всім своїм можливостям, по-перше, зробив дуже потужну військово-промислову базу внутрі Азербайджану, економічну базу, достатньо великі гроші пішли нафтові, які вони правильно використовували. І саме головне, вони здійснили достатньо серйозну комунікацію зі своїми союзниками. В першу чергу Туреччина, Ізраїль, Пакистан і інші країни, які їм дуже серйозно, суттєво допомогли.
Угу.
Коли сталася Друга Карабахська війна, в результаті якої військовим шляхом було поновлено суверенітет і територіальну цілісність, поступово Азербайджан почав Дуже обережно відходити від впливу Російської Федерації. Але кульмінацією в цьому всьому, яка, яка в принципі тригером стала до того, що Азербайджан почав взагалі нівелювати і дуже жорстко реагувати на стосунки з Росією, це збиття е, азербайджанського цивільного літака, який здійснили російські сили над, над містом Грозний Чечні.
Угу. Літака. Угу.
І це, не вибачившись, не сказавши про якісь компенсації і так далі, тобто фактично плюнувши в обличчя Азербайджану.
Угу.
А Азербайджан на це зреагував дуже серйозно і відповідно.
Угу.
Ну, а далі ви знаєте ситуацію з діаспорою азербайджанською, Єкатеринбург, Воронеж і так далі, вбивство двох братів азербайджанців на території Російської Федерації і, відповідно, зеркальні дії Азербайджану в бік Росії.
Так, так.
Тому Азербайджан сьогодні для Росії втрачений. Реально втрачений, це ми можемо констатувати, і вони будуть робити все можливе для того, щоб диверсифікувати всі свої політичні, економічні стосунки і в бік Європи, і в бік Сполучених Штатів, і в бік країн Близького Сходу, і в бік Китаю.
Чи означає це, що ми можемо в обличчі так Азербайджану віднайти ще одного союзника? Чи діє тут, що ворог твого ворога твій друг?
Ну, давайте скажемо відверто, Азербайджан з початку повномасштабного вторгнення політично, гуманітарно, економічно був на стороні України.
Угу.
Це відверто. Це були і гуманітарна дуже серйозна допомога постійна, яка надходила, це і політична підтримка під час голосувань в е- Організації Об'єднаних Націй, це всі інші дії Азербайджану, які не визнавали ні окупації, ні анексії територій, агресію називали агресією, війну називали війною. Зараз у нас іде поглиблення взаємостосунків. Я думаю, воно буде на найбільш глибокому рівні, я думаю, на військово-технічному, військово-промисловому і так далі. Дай Боже, щоб ці стосунки ще більше поглиблювалися, і ми можемо сказати, да, дійсно, що Азербайджан – це наш надійний і добрий партнер, тому що вони прекрасно розуміють, що у нас ворог, єдиний ворог, тому що і Азербайджан прекрасно розуміє всі виклики і загрози, все одно, які будуть йти від Російської Федерації.
А чи можна очікувати в подальшому, що ну, якась ще із країн Ес Ен Де, так, якщо брати, вона теж може вийти з-під впливу Росії? Тому що, ну, цей останній рік для Росії, можна сказати, що був складним. Вона, по суті, втратила вплив в Сирії, втратила вплив в Азербайджані, Іран після того, як Росія не підтримала фактично Іран, коли сталося ось це, ось це бомбардування так з боку Сполучених Штатів, не висловила якоїсь такої підтримки як союзника, незважаючи на те, що Тегеран постачав ці шахеди в Росію, то фактично чи можуть Росію іще покинути її якісь найближчі союзники?
Тут, ви знаєте, складно сказати, ну, якщо ми будемо брати пострадянський простір, то, звичайно, Багато країн, в першу чергу Центральної Азії, які б хотіли вийти з впливу Російської Федерації, їм це не потрібно.
Угу.
Той же Узбекистан, той же Таджикистан, той же е, Туркменістан і інші країни, Киргизія. Але вони прекрасно розуміють, що сьогодні ще поки що мають залежність. Поки що мають залежність. У Казахстана все-таки є диверсифіковані відносини з Пекіном, де фактично Токаєв е, налагодив дуже серйозну співпрацю з Сі Цзіньпіном, налагодив співпрацю з Китаєм, і тут таких прямих загроз, хоча вони лунають з боку пропагандистів російських стосовно, що Північний Казахстан – це російська територія, ну, така ж риторика, як і по відношенню до України, розумієте, в чому вся справа. От. Але я думаю, що зараз навряд чи ми можемо побачити тектонічну зміну, що хтось з цих країн міг би от повністю на сьогоднішній день відійти поки що від впливу. Білорусь я не беру, це взагалі союзна держава, сателіт, на жаль, Російської Федерації, там нічого не буде. Інші країни, Грузія, да, в Грузії суперечлива ситуація, в Грузії проросійське керівництво, настрої внутрі проєвропейські, про, про північноатлантичні, да, і так далі. Азербайджан ми зрозуміли. З Вірменією зараз подивимося, якщо вони розвернуться в сторону, все-таки остаточно в сторону західного світу і так далі, то, звичайно, це теж буде країна, яка вийде з зони впливу Російської Федерації, вони будуть задоволені в цьому.
Угу.
Інші країни мені зараз важко сказати. Якщо стануться внутрішньополітичні події, внутрішньоекономічні, внутрішньополітичні, соціальні е, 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 питання і будуть виникати проблеми внутрі Росії безпосередньо, які будуть призводити до дестабілізації, до певних можливих змін конфігурації і владних структур, і всього іншого, тоді да, тоді це все посипеться як карточний домик.
Угу.
І А Д К Б, С Н Д і все інше. Поки що е, Путін тримається на плаву, поки тримається на плаву військово-промисловий комплекс Російської Федерації, всі еліти поки що тримаються на плаву в Росії, то, звичайно, ця зона впливу в Центральній Азії, вона буде залишатися е, в зоні впливу Росії. Ну, принаймні, навіть той же Таджикистан, ми повинні розуміти, да? Він все одно буде триматися за Росію, тому що у них є пряма загроза, загроза з боку Афганістану, з боку талібів, які того ж Емомалі Рахмона, вони просто його ненавидять і тільки чекають час, коли вони перейдуть кордон з Таджикистаном і змінять там владу. Це чітка їх задача і так далі. Тому тут Росія грає нібито якийсь баланс, поновлюючи стосунки з талібами, там якось це згладжуючи і тримаючи в Таджикистані двісті першу військову базу, яка, в принципі, стримує південну, південні кордони Таджикистану з Афганістаном.
Угу.
От, от ця ситуація є. Тобто тут ще є певна залежність яку використовують ці країни для якоїсь своєї внутрішньої стабільності. Але коли будуть тектонічні зміни в Росії безпосередньо, вони настануть. Вони настануть не сьогодні, завтра, не завтра, через півроку, не через півроку, через п'ять років.
Угу.
Все одно падіння режиму буде в будь-якому випадку в вигляді різних концептуальних моделей, про які писав, до речі, Збігнєв Бжезінський, він прогнозував, що до дві тисячі тридцятого року з політичної мапи світу можуть зникнути три держави. Це Росія, ка ен де ер і Іран в різних формах.
Угу.
Не обов'язково, що вони просто зникнуть.
Угу.
Або розділяться, або ще якісь будуть процеси. От. Тому тут от ця ситуація, вона може виглядати таким чином.
Пане Євгене, наостанок, підсумовуючи нашу розмову, ми зрозуміли, що фактично Азербайджан вийшов з-під впливу Росії, Вірменія виходить так чи інакше. Дональд Трамп скористався цим, фіналізували фактично цю мирну декларацію в Білому домі. Трамп особисто для себе отримав номінування на Нобелівську премію миру, для Сполучених Штатів вигідну, вигідний ось цей транзитний коридор. Але ми зрозуміли, що ось ця вся формула, вона не підходить, абсолютно різниця для нашої війни російсько-української. Але е, якими ви бачите подальші дії Трампа? Він зараз підштовхує до двосторонньої зустрічі Зеленського і Путіна, е, погрожував санкціями, ставив дедлайни, е, зараз знову відходить від них. Е, чого нам очікувати далі?
Є е, дуже важкий фактор прогнозування дій Трампа, на жаль. Да, можна прогнозувати от любого президента Сполучених Штатів, який був до Трампа, можна було приблизно прогнозувати, яка буде ситуація. Кого б ви не взяли? Байдена, Обаму, Буша молодшого, Буша старшого, Картера, Рейгана. Питань немає. Прогнозувати, що буде у Трампа, дуже важко. Тому що дійсно він зараз нібито е, тепло прийняв Зеленського, тепло прийняв європейців, е, вималював якусь майбутню концепцію майбутньої е, мирної чи угоди, чи взагалі досягнення миру. Дійсно, він проштовхує ситуацію з двосторонньою зустріччю Путіна і президента Зеленського. Дійсно так. Можливо, це для нього є такий фактор, який ми міг би потім привести до трьохсторонньої зустрічі з його присутністю і, можливо, досягнення якихось нюансів. Але Трамп повинен з одного боку розуміти, що дуже важко досягнути певних домовленостей з Російською Федерацією, поки не буде виконана його ж передвиборча обіцянка Трампа «мир через силу».
Угу.
Росія розуміє тільки силу.
Це, перше, реальні гарантії безпеки для України, реальні, а не на кшталт Будапештського меморандуму, це раз. І зараз просто мало часу, можна було попунктно розписати, які б це були гарантії.
Та, це на окрему тему справді тягне.
Да, це, ну, це дуже важливий фактор, який дуже потрібен. Це санкційна політика і це зброя стримування для України. От тоді після того можна було б нормально вести з позиції сили досягати миру з Російською Федерацією. Я сподіваюся, що все-таки Трамп буде прислухатися до яструбів республіканської партії, до стратегічних інституцій США, які йому чітко розписують ситуацію в тому, що Росія одна з складових осі зла, яку сформував Пекін. Поки не буде послаблена ця ось зла в вигляді Ірану, Росії, К Н Д Р і безпосередньо самого Китаю, досягнути стабільності миру буде дуже важко або неможливо. І отут його дії, принаймні, хоча б, щоб вони були послідовні, щоб завтра він не розвернувся і не сказав так, все, у всьому винен Зеленський, всьому винні українці, ми припиняємо розвіддані, припиняємо продавати озброєння, військову техніку і так далі. От цього саме страшне, щоб не сталося цього. І от тут прогнозувати Трампа дуже важко.
На жаль, на жаль, живемо як на пороховій діжці, але все одно віримо в найкраще.
Так.
Дякую вам, пане Євгене, за те, що прийшли до нас в студію. Євген Добряк, експерт-міжнародник, був з нами. Говорили загалом і підбивали підсумки азербайджансько-вірменської мирної декларації, яку роль у цьому відіграв Дональд Трамп і чому, якщо проводити паралелі з російсько-українською війною і мирними процесами, ось ці інструменти Трампа, вони не діють, і наскільки різні загалом ці ситуації. Ну і е, як загалом від цього миру програла Росія, що втратила, тому що і Азербайджан, і Вірменія відходять від її впливу. Ну а з вами була я, Марина Білоножка. Більше програм Чорноморської телекомпанії дивіться на нашому ютуб-каналі. ку ар-код просто зараз ви бачите на ваших екранах. Переходьте, дивіться, коментуйте, ставте вподобайки. Ну і до нових зустрічей.